Март, а глянь, будь ласка, чи мені там ще багато до норми, до нормального виконання? З таким питанням підійшла до мене моя учениця, і я хочу сказати всім, що норми не існує. Норма для кого і з ким ми будемо порівнювати, кого ми візьмемо за норму? Чи людина, яка займається спортом з дитинства, чи людина, яка прийшла на своє перше заняття, перший раз на йогу. Це будуть зовсім різні люди з зовсім різним минулим досвідом, самопочуттям, і для них норми будуть зовсім різні. Тому тут немає якогось нормативу однієї норми для всіх. З ким би ми себе не порівнювали, з якоюсь людиною у залі, це буде не об'єктивно, тому що в кожного з вас свій минулий досвід, своє життя, свій спортивний досвід. Окей, ви скажете, а от там в книжці намальовані асани. Добре, але ми також не знаємо про цих людей. Можливо, вони живуть в Індії, займаються йогою з маличку, виросли в такій сім'ї і вже з маленького віку цим це практикують. Чи буде об'єктивно порівнювати себе з цією людиною? Я не думаю. Норми нормального виконання асани не існує. Ми не здаємо норматив. Це йога. Тут без нормативів.